Всім привіт! Вітаю на моєму каналі! У цьому відео покажу, як зробити ось таку жабку. Зовсім небагато часу займе, тут всього сім рядів. В'язати будемо пряжею Alize Velluto. У мене ось такий колір світло-салатовий, це номер сто три. Ось ця жабка у мене із також із Alize Velluto, колір одинадцятий. Для роботи нам знадобиться ножнички. Гачок у мене шість міліметрів. шість. Е, очки я взяла на безпечному кріпленні, а в оцій жабці у мене такі вони пуговичками пришиті. Е, ниточка чорна, маркер для в'язання, голка і, можливо, дерев'яна шпажка. Повторюся, тут у жабці всього сім рядів. Дівчатам, які вже вміють в'язати, я залишаю схему на це жабеня в описі відео, а початківцям пропоную в'язати разом зі мною. Для першого ряду набираємо дві повітряні петлі. Ось цей вузлик за повітряну петлю не рахується. Один і два. І в першу повітряну петлю або в другу петлю від гачка ми набираємо шість стовпчиків без накиду. Один, два, три, чотири, п'ять і шість. У другому ряді робимо шість прибавок. Отримаємо дванадцять петель. Один. І сюди ж у цю петлю другий стовпчик без накиду. Перша прибавка в наступну петлю. Один, сюди ж два. Друга прибавка в наступну петлю. Один, сюди ж два. Третя прибавка. Один, сюди ж два. Четверта прибавка. Один, сюди ж два. П'ята. І ось остання петля перед маркером. В неї в нас шоста прибавка. Всього в другому ряді ми отримали дванадцять стовпчиків.
Третій ряд будемо в'язати ніжки у жабки. Зараз я розкажу. В третьому ряді ми робимо прибавку, в наступну петлю робимо три стовпчики з одним накидом зі спільною вершиною. В третю петлю прибавка, потім стовпчик без накиду, потім три стовпчики з одним накидом зі спільною вершиною, це у нас буде друга ніжка. Далі дві прибавки, знову три стовпчики з одним накидом зі спільною вершиною в одну петлю, це в нас третя ніжка, прибавка, стовпчик без накиду і четверта ніжка. Це три стовпчики з одним накидом зі спільною вершиною. І закінчуємо третій ряд на прибавці. Зараз розказа-, розказала, виглядає заплутано, але насправді все дуже легко. Так, починаємо третій ряд. Перша петля у нас позначена маркером. В першу петлю робимо прибавку, тобто два стовпчики без накиду в одну петлю. Перший стовпчик позначили маркером і сюди ж другий. Тепер робимо накид, в наступну петлю витягуємо робочу нитку, три петлі на гачку, пров'язали дві петлі. Знову накид, сюди ж вводимо гачок, витягуємо робочу нитку, чотири петлі на гачку, пров'язуємо дві петлі, три залишається. Накид, сюди ж вводимо гачок, витягуємо робочу нитку. У нас тепер п'ять петель на гачечку, пров'язуємо дві. Залишилось чотири петлі на гачку, пров'язуємо їх всі за один раз. Це в нас три стовпчики з одним накидом зі спільною вершиною. І якщо отак їх вивернути, це в нас буде перша лапка нашого жабеняти. Далі в'яжемо в наступну петлю прибавку стовпчиком без накиду. Так, де там ця петля? Стовпчик без накиду. І сюди ж ще один стовпчик без накиду, прибавка. В наступну петлю стовпчик без накиду, одинарний. І в наступну петлю ми робимо другу лапку, сюди в'яжемо три стовпчики з одним накидом зі спільною вершиною. Накид.
Витягли робочу нитку, дві петлі пров'язали, дві залишилось на гачку. Накид, сюди ж вводимо гачок, витягнули робочу нитку, чотири петлі на гачку, дві пров'язали, три петлі закінчилось, залишилося. І третій стовпчик без накиду не до кінця, накид, сюди ж витягли робочу нитку, п'ять петель, дві пров'язали, залишилось чотири, пров'язуємо їх всі за раз. Ось так вивертаємо, це в нас друга ніжка нашої жабки. Тепер робимо дві прибавки стовпчиками без накиду. Один і сюди ж друга, перша прибавка, в наступну петлю друга прибавка. Тепер робимо третю ніжку жабенятки, три стовпчики без накиду, три стовпчики з одним накидом зі спільшою, зі спільною вершиною. Накид, вводимо гачок, витягнули робочу нитку, три петлі на гачку, дві пров'язали. Накид, сюди ж ввели гачок, витягнули робочу нитку, пров'язали дві петлі, решта на гачку, накид, сюди ж витягуємо робочу нитку, пров'язуємо дві петлі, отримали чотири петлі на гачку, пров'язали їх за раз. Це в нас четверта лапка. Тепер робимо прибавку стовпчиками без накиду і стовпчик без накиду. Залишилось у нас дві петлі у нашому третьому ряді. У, у наступну петлю ми робимо четверту нашу лапку, накид, накид і третій накид. Пров'язали дві і пров'язали чотири. Залишилася у нас одна петелька третього ряду, в неї ми робимо прибавку стовпчиками без накиду. Стовпчик без накиду і сюди ж другий. Ось такий у нас ряд вийшов із ніжками. Тепер четвертий і п'ятий ряд в'яжемо по колу по вісімнадцять стовпчиків без накиду. Два ряди по колу без прибавок, без убавок. Перша петля в нас була позначена маркером. Сюди в нас перший стовпчик без накиду. Позначили його.
Другий, в наступну третій, в наступну четвертий і так по колу вісімнадцять стовпчиків. Це в нас четвертий ряд, і в п'ятому ряді також вісімнадцять стовпчиків без накиду. В'яжемо самостійно. Пров'язали четвертий і п'ятий ряд по вісімнадцять стовпчиків без накиду. Починаємо шостий ряд. Нагадую, що схема на жабку у описі відео. Починаємо шостий ряд, робимо стовпчик без накиду, позначили його маркером. Далі убавка. Я роблю за передні стінки. Стовпчик без накиду, убавка за передні стінки. Тепер ми робимо очко. Для цього знову робимо три стовпчики з одним накидом зі спільною вершиною в одну петлю. Так само, як ми ніжки робили. Накид, витягнули робочу нитку, пров'язали дві петлі, дві залишилось на гачку. Накид, сюди ж, витягнули робочу нитку, пров'язали дві петлі, три залишилося на гачку. І ще раз накид, сюди ж ввели гачок, витягли робочу нитку, дві петлі пров'язали, чотири петлі на гачку, пров'язуємо їх за раз. Тепер убавка за передні стінки, стовпчик без накиду, убавка, друге очко. Три стовпчики без, з одним накидом зі спільною вершиною в одну петлю. Ось ми зробили друге очко, убавка, стовпчик без накиду, залишилося дві петлі до маркеру, в них, в них ми робимо убавку.
Тепер у нас залишився сьомий ряд. Тут ми зробимо шість або сім убавок. Зараз подивимося, як вийде. У кого очки на безпечному кріпленні, то зараз ми кріпимо очки. Хто буде пришивати такими пуговичками, як я ось тут показувала, то їх можна пришити після того, як уже жабка буде готова. Кріпимо очки. Гачок можна вийняти. Ось у третьому ряді у нас були чотири лапки, а ось у шостому ряді ми в'язали наші очки. У мене будуть очки на безпечному кріпленні, мені треба їх закріпити до того, як я закрию отвір. Я пропоную їх кріпити ось сюди, звідки виходять очки, де йдуть е, три стовпчики з одним накидом зі спільною вершиною. Ось сюди і ось сюди. І закріплюємо заглушечками. І так само друге очко. Прикріпили очки, додаємо наповнювач, холофайбер, в кого нема, можна якісь клаптики тканини чи навіть вату використати. Зовсім трошки. Якщо ви хочете, щоб жабка шаруділа, можна туди засунути поліетиленовий пакет. <laughs> Я знаю, так у розвиваючих іграшках для зовсім маленьких дітей, сенсорних, в деякі іграшки вони шарудять. Туди таку плівку кладуть, і якщо іграшку стискати, вона якийсь звук видає. Так, сьомий завершальний ряд, закінчуємо його убавками. За передні стінки, хто хоче за дві стінки. Перша убавка, друга, третя. І так ще три або чотири убавки. Шість убавок у мене вийшло. Обрізаємо нитку. Не забули додати холофайбер. Витягуємо, затягуємо. І дерев'яною можна взяти гачечок меншого розміру і сховати ниточку між петлями.
І ще трошки більше затягнути отвір. У мене на каналі є коротеньке відео шортс, там ви можете подивитися більш детально, як виглядає ця жабка. Сховали всередину і залишилося нам вишити тільки ротик. Беремо голку, чорну ниточку. Отут у мене така сумна жабка. Ви можете поекспериментувати з тим, зробити її веселою або якоюсь спантеличеною на ваш смак. Беремо ниточку. Ви можете, щоб не промахнутися, з ротиком взяти дві булавочки і намітити, де у вас буде ротик. Десь іззаду заводимо нитку, приміряємо приблизно. Хвостик можна не закріплювати, він не витягнеться. Так, ні, візьму трошки далі, сюди, спробую. Ось так, десь сюди. Так. І в одному місці закріплюємо, виводимо ниточку назад, туди ж, де ми її і заводили, поправляємо, щоб все нам подобалося. І ззаді зав'язуємо на вузлик, ще на один, обрізаємо кінчики і ховаємо їх всередину. Все, дякую за перегляд.